Намасте! Вітаю, мої любі! Сьогодні в нас сьомий день челенджу три вправи для постави. Тож почнемо. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, з видохом опускаємо руки вниз, піднімаємо пальці ніг над килимком. Вдих, піднімаємось на носочки, наші руки наче крила, видих вниз. Вдих, піднялись на носочки, видих, опустились, підняли пальчики над килимком. Вдих, потягнулись, напружили сіднички. Видих, опустились, підняли носочки. І ще п'ять разочків вдих, видих, вдих, видих. Три. Потягнулись, напружили сіднички, видих, вдих, видих. Спинка рівна, розкриваємо плечі, вдих, видих, з'єднуємо лопатки. Останній раз вдих, видих. Налаштувались на дренаж, ставимо ніжки на ширині наших стегон, на ширині наших плечей. На видосі ми хлопаємо себе по легенях, по спині, по бронхах, так, дренажимо нашу дихальну систему. І на вдосі будемо робити поворот. Тому треба міцно стояти, притиснути наші стопи до килимку. Тож, видих, вдих, видих, вдих. Кожен раз намагаємось потрапити в інше місце на спині. Один раз права ручка вгорі, один раз ліва ручка вгорі. Наші долоньки розслаблені. Ми не б'ємо себе сильними долонями, ми робимо такий дренажний самомасаж розслабленими долонями. І на вдосі ми розвертаємося. Вдих, розвернулись, вдих, розвернулись, вдих, розвернулись, вдих, розвернулись. На видосі похлопування, на видосі похлопування. Повторюємо. Ще декілька разів. Ми тут працюємо, окрім всього, ще й зі спіральними фасціями нашого корпусу. Працюємо ще і зі сводом нашої стопи. Тому що зверніть увагу, що стопа хоче розвернутись. Коли ми розворачуємо корпус, розвертаємо його в сторону, а ми не даємо змогу розвернутися йому, саме працюючи м'язами стопи.
Завершили. Стряхнули наші ручки, стряхнули долоньки. Зробили десять обертів нашими плечима. Розкрили сильніше грудний відділ. Відновили дихання. По черзі праве плече, ліве. Коло робимо назад, тому що передній <clears throat> нахил у нас і так фізіологічно дуже, дуже часто плечі завернуті вперед. Тому ми не, ми робимо інколи вправи, щоб повернути плечі вперед, але радше робити все ж таки а, кругові рухи плечима назад на розкриття грудної клітини. Працюємо з попереком і з тазом, даємо змогу а, дійти лімфі і а, а, крові до кульшових суглобів, так, і до органів тазу, даємо змогу там а, побути, побути активними, так, а, відновити кровообіг і а, збільшити а, амплітуду руху. Тож робимо кругові рухи тазом в праву сторону. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в ліву сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Круги, круги малюємо гарні, великі, рівненькі, щоб якомога краще був кровообіг. Пропрацювати, як, зупинились, пропрацювати якомога більше волокон м'язів. Присідаємо наші ножки на ширині килимку. Присідаємо, розвернули трошечки коліна в сторони, поставили на кульшові суглоби наші долоньки. І так само робимо кругові рухи тазом в одну сторону. Зверніть увагу, що тут амплітуда руху стала зовсім інша. Відчуйте, як стали працювати кульшові суглоби, які м'язи задіяні. І в іншу сторону.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили, піднялися. Робимо глибокий вдих. Потягнулися вгору, залишили руки на паралельних лініях. Потягнулись підборіддям до грудей. Зробили собі друге підборіддя. Витягуємо задню поверхню шиї. Потягнулися підборіддям вгору. Руки все ще на паралельних лініях. Тепер погляд направлений строго перед собою. Відтягнули плечі якомога далі від вух. Витягуємо знову задню поверхню шиї. Через сторону опускаємо руки вниз. Потягнемо себе за ліве, за лівий зап'ясток. Потягнулися вушком лівим вгору, плечиком вниз. При цьому праве плече не тягнемо до вуха. Не піднімаємо праве плече. Завершили. Потягнемо тепер праве плече вниз, праве вушко вгору. Відчуваємо витяжіння по боковій поверхні шиї. Завершуємо. Потягнемо задню поверхню шиї. Вкладаємо наші руки в замок на потилицю. Ось таким чином. Наші а, лікті не з'єднуємо, опускаємо голову вниз, спинка рівна, живіт підтягнутий, опустили підборіддя на груди. І відчуваємо трошечки, як тиснемо на потилицю. Не сильно, просто створюємо імпульс до руху вниз, голови вниз. Відчуваємо, як витягуються м'язи по задній поверхні шиї. Тепер, не піднімаючи підборіддя до, від грудей, повертаємо голову вліво. При цьому лікті намагаємось не з'єднувати, не опускати. Повернули голову вліво, підборіддя, ковзнуло по грудній клітині, затримались тут. Задня бокова поверхня шиї витягується дуже-дуже обережно в зоні свого комфорту. Не без всілякого насилля. Повертаємо голову в інший бік, вправо. Ковзнули по грудній клітині, лікті намагаємося не з'єднувати.
Обережно перевели голову вниз і після цього підняли голову. Опускаємо, опустили ручки. На цьому у нас сьогодні все. До зустрічі в наступних практиках.